Пропоную сьогодні спекти нам запашний гречаний хлібчик. Поїхали! Для початку потрібно обсмажити цибулю. Цього разу я беру звичайну цибулю, адже інакшої в мене не було. Але взагалі я люблю використовувати саме у цей хлібчик червону цибулю, бо вона дає такий солодкуватий присмак і мені так подобається ще більше. Звісно, спочатку очищаю, далі я розрізаю її на половинку і починаю шинкувати ось такими напівкільцями. Смажити будемо на вершковому маслі. Отож, розігріваємо пательню, додаємо вершкове масло та викладаємо нашу цибулю. Взагалі її можна було карамелізувати, але я вирішила просто посмажити приблизно до ось такого стану. Після цього я перекладаю її у миску та ставлю у холодильник, аби вона скоріше охолола, бо в мене немає дуже багато часу чекати. Ну і, звісно, починаю заміс свого тіста. І робити я це буду у кухонному комбайні. Спочатку додаю воду, а далі беру свою красивезну закваску, яка дійшла до свого піку, і з нею можна вже починати працювати. І ось я вам намагаюсь хоч трошки показати, яка вона жива і класна, але не знаю, наскільки це було видно. Цього разу я напишу кількість інгредієнтів у описі під відео. Поясню чому. Бо до мене мали прийти гості, і я робила аж 3 хлібини. І щоб ви довго не ділили, я напишу кількість інгредієнтів на одну хлібину. І після того, як я додала закваску, починаю додавати гречане борошно. До речі, саме цього замісу кількість гречаного борошна вийшла трохи більшою, аніж мала бути. Але то не біда, а навпаки, смак хліба вийшов ще більш насиченим. Далі мені потрібно було цільнозернового борошна аж 165 грам, але сталася халепа, і в мене воно закінчилось, і я вирішила додати трохи спельтового. Отож, якщо у вас щось йде не за планом і у вас раптово кінчається якесь борошно, ви можете експериментувати і обов'язково пишіть мені про свої результати. Ну і звісно, куди ж без пшеничного борошна. Бо хоч хлібчик і має назву гречаний, але пшеничного борошна тут основна кількість. А якщо ви хочете мати ще більш класну структуру і взагалі цікавіший смак, ви можете використовувати борошно Манітоба. Далі я включаю свій комбайн і починаю заміс. Тут головне уже не перемісити тісто. І у процесі замісу я побачила, що наше тісто трохи туговате, і я вирішила додати води.
Вимішувала я орієнтовно десь 4-5 хвилин. Ще раз повторюю, тут головне не перемісити. Якщо вам видається, що наше тісто занадто гливке або воно таке, як пластилін, води додавати не потрібно. Бо після того, як ми додамо всі інші інгредієнти, наше тісто абсолютно змінить свою структуру і стане вологим. Накриваю та залишаю на 30 хвилин. Отож, пройшло 30 хвилин при кімнатній температурі, а це означає, що можна далі працювати із нашим майбутнім хлібом. І в першу чергу я додаю сіль. Далі я додаю обов'язково саме натуральний мед, і як ви можете побачити, я знову додала його випадково занадто багато, але це ніяк не змінило смак тіста, а він став тільки кращий. Далі я додаю дуже багато насіння льону і після чого додаю свою вже холодну цибулю. І знову починаю вимішувати. Цього разу це займе десь орієнтовно 5-6 хвилин, але також дивіться, щоб не перемісити. І я випадково не вімкнула камеру при тому, як я вимішувала своє тісто. Отож, просто вже дивіться на готовий результат. Перекладаю в чисту миску і починаю надавати своєму тісту більш округлу форму, аби йому було легше підходити та в подальшому мені було легше робити складання. І обов'язково я роблю це дуже вологими руками. Після ось цих дій я накриваю знову плівкою або шапочкою і ставлю таймер на 3,5 години. І в цей період ми, як завжди, будемо робити 4 серії складань. Отож, пройшло перших 30 хвилин і саме час робити наше перше складання. У лівому кутку я буду зазначати, яка це саме серія складань, аби ви могли бачити, як змінюється наше тісто. Уточнюю, що буде набагато простіше робити складання, якщо у вас будуть добре змочені руки. Подивіться, що я роблю. Я беру від центра, витягую вгору і починаю підминати під себе, надаючи округлої форми. Пройшло ще 30 хвилин, а це означає, що нам пора робити друге складання, і я буду робити все те саме. Уже на другому етапі з тістом стало набагато легше працювати, воно стало еластичніше і краще збирається.
Пройшло знову 30 хвилин, і саме час робити наше третє складання. Ну а зараз буде четверте, фінальне складання. І зверніть увагу, яке класне стало наше тісто. Далі я знову накриваю плівкою або шапочкою і залишаю, доки не зазвенить наш таймер. Отож, зазвенів наш таймер, і просто погляньте, як класно вибродило тісто. І саме час робити передформування. Для цього я присипаю борошном поверхню, на якій я буду працювати, та саме тісто. І далі я беру шпатель. Чи можна викласти його руками? Звісно, так, але чим зручніше це зробити? Звісно, шпателем. І далі я присипаю ще трохи борошном, бо якщо цього не зробити, то з тістом буде дуже важко працювати, адже воно трохи гливке, але не переживайте, це так має бути. І рецепт змінювати точно не потрібно. І далі у моєму випадку я ділю його на три умовно рівних частини. Далі ще трошки борошна і починаю вибивати зайве повітря, після чого я починаю формувати свою уявну хінкаль. Ну а далі ось такими рухами я починаю підтягувати свою заготовку до себе. І знову ж таки тут буде набагато зручніше, якщо у вас є шпатель. Точно все те саме я повторюю із своїми іншими двома заготовками, тому просто дивіться на мої рухи.
Отож, мої три заготовки готові, і я залишаю їх на 20 хвилин при кімнатній температурі, аби вони трошечки постояли. Пройшло 20 хвилин і саме час робити основне формування. Знову трохи борошна, беру свій шпатель і уявним швом перегортаю доверху. Починаю вибивати зайве повітря, але вже трошки легше. А далі я загортаю свою заготовку у такий собі званий конверт. А після чого скручую равликом і знову починаю підтягувати до себе. І уважно слідкуйте за тим швом, бо далі швом вже доверху потрібно покласти нашу заготовку в кошик. І далі я обов'язково повторно защіпую шов, аби у процесі бродіння та ферментації він не розійшовся. І точно все те саме я повторюю зі своїми іншими заготовками. Далі поверх я присипаю трошки борошном, накриваю плівкою або шапочкою та залишаю при кімнатній температурі на 1,5 години, а потім на нічну ферментацію у холодильник. Отож, наші заготовки пройшли нічну ферментацію у холодильнику, і саме час їх випікати. І зараз я вам покажу, які вони класні та красиві у мене вийшли. Спочатку зверху я присипаю наші заготовки трошки борошном і вже після цього перекладаю на пергамент.
Зверху я знову присипаю трошки борошном. Ось таким чином втираю і починаю робити якісь візерунки лезом. Ну а потім, звісно, один красивий розріз. Випікаю я у заздалегідь розігрітій духовій шафі. Перших 25 хвилин будемо випікати при температурі десь 240-250 градусів. І так як я буду випікати на камені без казана, то зверху я прикрию наш хлібчик деком. Після чого знімаю деко та випікаю ще 25 хвилин при температурі десь орієнтовно 220-230 градусів. Отож, давайте оцінимо з вами результат. Ну і звісно, куди ж без розрізу. Обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий хлібчик, і також діліться, звісно, результатами. З вас вподобайка та коментар, а з мене ще більше такого класного контенту.